Hello, Leute! Привіт, друзі! Ви на каналі Агнешки. Сьогодні у нас буде travel vlog, як я їздила на weekend на свій день народження до Данії. І зараз трішки розповім, чому Данія. Все дуже просто. У мого хлопця там проживають родичі. Я в Германії зараз сама. І мене дуже довго вмовляли, щоб я приїхала хоча б на свій день народження відсвяткувати його біля моря, побачити красу Данії. І я вам скажу, що я жодного разу про це не пожалкувала. Я такої краси ще не бачила. Но про це трішки згодом. Зараз розкажу вам передісторію, як це все відбувалося, як я туди добиралася, які в мене виникли складнощі на шляху. Ну, я маю надію, що вміщу в одну частину, якщо ні, вийде дві частини відео. І так, я знімала дуже багато відосиків, так що ви зможете все подивитися на власні очі. Так, розпочну я з самого першого, це купівлі квитків. З цим виявилися деякі проблеми. Так як я проживаю в маленькому містечку Баварії, мені потрібно було доїхати до відправної точки мого прямого автобуса до Данії. Як виявилося, звісно, що дешевше Ж Д квитки, але теж вони були з пересадками, і це була друга проблема. Тобто, щоб доїхати мені до Вюрцбурга, це місто Німеччини, знаходиться воно трішки нижче на мапі, чим Бад Нойштадт, моє містечко, там, де я проживаю. І ось, ну так як воно велике, звідти ходять фліксбуси, це та компанія, якою я скористалася, щоб доїхати до Данії. Ну, це ще я вам розповім. Так ось, квитки я купляла заздалегідь на сам автобус, на Фліксбус. Якщо купляти квитки раніше, вони будуть дешевше. І мені це десь вийшло в сорок євро. Це не так багато. Якщо взяти квитки по самої Баварії, то тут з одного маленького містечка в другого ви десь витратите двадцять євро, десять євро, смотря скільки кілометрів. Тобто в іншу країну це нормальні ціни переїхати. І так, як я добиралася? Добиралась я компанією Flixbus автобусом, це не реклама. Це реально я шукала дуже довго, розглядала різні компанії, але Flixbus виявився самою адекватною компанією, яка з комфортом, зі швидкістю вас довезе до вашого місця призначення, до будь-якого. Мій автобус Flixbus відправлявся о першій годині ночі.
А з міста Вюрцбург. До міста Вюрцбург мені потрібно було з мого маленького містечка Бад Нойштадт ще доїхати. І це виявилось першою проблемою, бо щоб доїхати до Вюрцбурга, мені треба було зробити сто тридцять пересадок. Ну, це, звісно, я е, трішки перебільшую, але дійсно, щоб взяти квитки прямі, вони є, але вони ходять, ну, так би мовити, не дуже зручні години. Тобі ж дивіться, якщо мій автобус був о першій годині ночі, то прямий потяг йде туди останній о дев'ятій годині вечора. Тобі ж мені скількись годин потрібно було чекати на вокзалі або в місті, в чужому, де я ні разу не була. І це було перше випробування. А інші квитки я не розглядала, бо там треба було дійсно зробити багато пересадок. Але це самий ближній населений пункт чи місто, з якого відправлялися фліксбуси. І так, Денікс, а мені потрібно було зібрати чемодан. Ну, чемодан я не брала, я брала малесеньку сумочку, бо я їхала на два дня, ну, реально на два дня на weekend. Зібрала я таку сумочку малесеньку, вже чекаю свої години дев'ятої потягу. Ну, і думаю, да, хоч би було все нормально. Ні, ніколи нічого не йде по плану. На вулиці починається просто якийсь треш-контент. Просто блискавка, грім, потім дощ, потім град. Я така біля вікна просто стою і: боже, як же ж я туди йтиму? Я, мабуть, буду пливсти. Думаю, що тепер це буде? Це я сяду в автобус, буду мокра вся, ніч їхатиму на хвилиночку тринадцять годин. Сижу, сижу, дивлюсь в вікно. І просто в один момент це все закінчується. Це була така, знаєте, перерва прекрасної погоди. Пішла вона випити кавуську. Я в цей момент хватаю сумку, я вибігла на сорок хвилин раніше. І ж ви думаєте? Добігаю я тільки, бігла сорок хвилин. І тільки я забіжала в ЖД, дощ закінчився. Я рахую, що це перемога. Ходжу я на ЖД, людей немає, а містечко у нас доволі малесеньке. Я стою на вокзалі. Тут збирається якась потасовка, починаються якісь махачі, починаються крики поліцаї. Я стою, намагаюся злитися просто з табличкою оголошень, щоб мене ніхто не бачив і ніхто мене не трогав. Ну, коротше, така вже, знаєте, перелякана, ще тут гром, якого я не, не дуже люблю.
<laughs> На фоні. Я така, боже, куди я їду, навіщо я це зробила? Я б могла б зараз лежати у себе в тепленькій кроватці, читати якусь книжечку, нащо я кудись виперлася, думаю, ладно. Ну, все на цьому закінчилось, все добре, я жива. Приїхав потяг, потяг був доволі комфортний. Цим потягом я їхала годину через Шванфурт у Вюрцбург. В Вюрцбургі мені, як я вам уже й казала, прийшлося чекати чотири години, бо в мене йшов автобус о першій п'ятнадцять, він мав приїхати, забрати, одразу ж мене відвезти. Ця зупинка фліксбусів знаходилась недалеко від самого Банхофу. І я ж така, ну, їду і думаю собі, хоч би я приїхала, і хоч би там хоч щось було відкрите. Така думала, що, мабуть, я буду чекати чотири години на вулиці. Але ні, я приїжджаю і просто йду по цьому величезному е, Ж Д вокзалі і дивлюся, а там велика вивіска Макдональдс. Чесно, я не фанат Макдональдсів. В Україні я була в підлітковому віці, мабуть, останній раз, але ну тут він мене реально спас. І от я гуглила, стояла, дивлюся, він до нуль нуль. Я така, все, взяла собі кавуську, хто любить каву, ставте лайк. І взяла собі нагетсів шість штук. Думаю, щоб не нажиратися там на тому автобусі їхати ще цілу ніч, думаю. Ну і чекала я там і рівно, мабуть, за десять хвилин до нуль нуль, до закриття Макдональдсу, я звідти пішла, ще годину я чекала на Банхоф. Мені, звісно, не пощастило, коли я вийшла. Якщо ви колись їздили фліксбусом, ви знаєте, що на зупинках є такі електронні таблички, де можна подивитися час прибуття, наскільки запізнюється автобус. Вони працюють від сонячної батареї. І, звісно, коли я підійшла, сонячна батарея розрядилася, і він перестав працювати. Я така, ммм, клас. Ну, ми ж маємо додаток, слідкуємо по додатку. Так ось, приїжджає автобус. Хто мав досвід їзди на фліксбусі, ви маєте знати, що там можна обрати, де саме сидіти. Я обрала його заздалегідь, забронювала, вже була цілонаправлено, йшла на другий поверх автобусу, на те місце, а там сидить якийсь, як його назвати гарно, якийсь чоловік, який просто дрихне на моєму місці. А я ж не можу його збудити, ну там же ж би піднявся такий кіпіш. Сіла я на перше місце, яке мені просто впало в очі. Запитала у дівчини, чи тут вільно, вона сказала, да, все нормально, і продовжила спати. А там було так незручно, я ж собі забронювала місце біля вікна, щоб якщо що, я могла якось спертися. Так я їхала десь до шостої ранку, поки ми не заїхали в Ганновер. Потім у нас була така міні-передишка, виявилось дуже гарне містечко німецьке, я в ньому ще ні разу не була, але так як ми проїжджали так по центру, я подивилася, це, мабуть, місце, яке варте уваги для туристів. Нам дали десь хвилин п'ятнадцять, ми там відпочили, трошки розм'яли свої ніжки після шестигодинної дороги. Сіли, поїхали далі, поки не приїхали в Гамбург. Гамбург – це було майже останнє місце, яке межувало вже з кордоном Данії. Їдемо ми, переїжджаємо ми кордон і сідаємо на паром. Боже, це була, мабуть, одна із перших самих вражаючих миті моєї подорожі. Я до цього ніколи в житті не плила на паромі ні разу. Ми заїжджаємо в паром. Я ще поки що не розуміла, що ми в паромі, бо ми стояли одразу в пробці, а потім, ну, різко стемніло, щось кудись нам починають на німецькому, дядько такий, щось там глотаючи слова, що навіть німці не всі зрозуміли. Це трішки про діалекти, але це в іншому відео. Я обов'язково для вас це зніму. Він щось там каже, ми там колективним разумом зрозуміли, що він каже нам, що у нас є сорок п'ять хвилин, що нам потрібно піднятися на першу палубу вверх і піти там можна відпочити, там є ланч-зона, там можна поснідати, там є Starbucks, Starbucks, Starbucks на, на судні, ви розумієте, на паромі Starbucks. І коли я вийшла на цей паром і побачила море, я так сумувала за цим відчуттям цього безкрайнього, блакитного, прекрасного моря. Я їхала і насолоджувалась. І ось, коли ми переплили паромом море, кордон між Німеччиною і Данією, ми заїхали в Данію. Я одразу побачила зміни краєвидів. І ось Спустя пару годин я приїхала в столицю Данії. Місто Копенгаген. Воно було просто неймовірне. Там поєднання дуже багатьох стилів архітектури. Перше, що мені, звісно, вкинулось в очі, романський стиль. Це було прекрасно. Я такі споруди, мабуть, бачила в Празі в Чехії і ще якось мені нагадувало Львів наш. Ще мені, звісно ж, в очі кинувся цей трафік людей. В Германії немає такого напливу людей, бо я живу в маленькому містечку, може тому немає такого трафіку. Нас підвезли на зупинку Фліксбусу. Дякую. Висадили там на годину раніше. Щоб ви розуміли, я ж приїхала сама, місто, звісно, я не знаю, я була в цій країні перший раз. За мною мав приїхати молодший брат мого хлопця. Але так як автобус запізнився на одну годину, мені прийшлось чекати одну годину. А, ну, мені щось ж потрібно було робити. Вирішила я, йду, мабуть, пошукаю якийсь заклад, де можна покавувати, поснідати. Іду я і бачу огромний Ж Д вокзал, який знаходився поруч. А там це потрібно було бачити. Там просто всей Ж Д вокзал завішений українськими прапорами. І ось я йду в пошуках Макдональдса. І знаходжу Старбакс. Ну, і сіла ж собі, примостила я свою дупцю в Старбаксі, чекаючи, там познайомилась. Як було не дивно, з першим українцем. Він там працював на касі. Hello, якщо ти мене колись тут побачиш. І ось закінчилась моя така промова, вступ, як я туди їхала до самої Данії. І починається сама подорож в Данії. І ось після Старбаксу мене забирає молодший братик мого хлопця, і ми їдемо до них в їхнє місто Кьоге. Одразу вибачаюсь, якщо щось не так, пишіть в коментарі, як воно правильно називається. Якось приїхали ми в містечко, воно дуже схоже на Бад-Нойштадт, там, де я зараз проживаю в Німеччині, але на фоні цього блакитного моря, яка там гарна пристань, посеред міста для яхт дуже гарна. А це поєднання інфраструктури і старинної архітектури, з сучасними арт-об'єктами, пам'ятниками. Це виглядає дійсно вражаюче, захоплююче. І як турист, як людина, яка там вперше побувала, мені дійсно дуже сподобалось. Перше враження в мене дуже позитивне на рахунок цього міста. Воно малесеньке, гарнесеньке, ми походили там по магазинчикам. І ось ми погуляли по порту, так як я була з далекої подорожі, бо я їхала цілу ніч, тринадцять годин. Я була дуже втомлена, але я була, знаєте, під таким захватом. Ще й мене посадили на велосипед, на якому я не сиділа тринадцять років. Я одразу сіла і поїхала по місту, бо відстані доволі далекі. Виходить так, ми погуляли. Цей же ж перший день після подорожі ж ми поїхали на цю Кьоє-Маріну, це пристань для яхт. Там ми походили, пофотографувалися, подивилися на це прекрасне, безкрайнє, блакитне море. І я не замітила навіть, як пройшов час. Я приїхала туди десь о другій годині, і коли я подивилася на час, то була вже двадцять третя година. Я здивувалася, а на вулиці світло. На той час я була вже занадто втомлена, бо я всю ніч перед цим не спала в фліксбусі, і мені потрібно трішки відпочити. І ось перший день, цілий перший день в Данії, ми їдемо в місто Рінгстед. Місто дуже наповнене всякими ресторанчиками, кав'ярнями. Мене дуже захопила церква в центрі міста, виконана в романському стилі. Вона наче застигла у часі. Ми їхали туди цілеспрямовано, щоб потрапити в музей вікінгів. Сам музей нагадував трішки краєзнавчий музей, тільки замість скелетів динозаврів стояли великі скелети суден, кораблів. Територія музею була поділена на сектори: столярний, там, де показували, якими матеріалами велося судобудівництво в ті часи, і навіть зона, де ти сам з дерева міг вирізати маленький човник.
Мені здається, такі інтерактиви дуже б сподобалися дітям. Музей знаходився на причалі, біля нього були причалені гарні імітовані під ті часи човни. Ще був сектор з ланч-зоною, де можна було сісти і спостерігати за морем. Біля нього знаходилась кав'ярня. В головному корпусі якраз знаходилися ті самі скелети справжніх суден вікінгів, які знайшли на дні моря. Ще були представлені експонати одягу та обмундирування вікінгів. Мені, як модельєру, була більш цікава ця частина, але шкода, що більш експонатів була лише сучасною імітацією. Я отримала масу емоцій і рахую, що день вдався вже тільки на моменті самого музею. Потім, вже після музею, ми приїхали в Кьоге, поснідали і потім взяли вже квитки до іншого міста Карлслунде. Це причал, де я могла побачити з іншого боку море. Там було прекрасно все. Хвилі, погода, хоча й мене вдягнули в якусь кенгурушку. Я ходила по цьому пляжу ніжками у пісочку. А, так, море цвіло, море трішки цвіло, було видно водорослі. Але мене це не зупиняло, я хотіла помочити хоча б трішки ніжки. І от переходимо в день номер два. Другий день, день мого дня народження. Мене збудили ранком. Ну, я сама проснулася, але проснулася від шороху, що щось відбувається. Поки я приводила себе до ладу, заходжу я в кімнату, а мене зустрічають з тортом. Там було написано «Тюрюке», наскільки я пам'ятаю. Це поздоровлення на датське. На німецькій це буде «Glücklich Geburtstag». Я була вже на сьомому небі від щастя, але ми ж собі запланували поїздку в Копенгаген, в столицю Данії, і побуваємо в зоопарку. І приїзд до Копенгагену знову почався зі Старбаксу, хто б сумнівався. Я пригостила всіх смачною кавою. Ми йшли, потягуючи смачну каву, насолоджуючись всіма масштабами столиці, наскільки вона велика, ця столиця скандинавського щастя.
Поєднання різних стилів архітектури, неоренесансу, рококо, бароко, класицизму, арнуво, готичний стиль. І ось ми підходимо до самого зоопарку. Купуємо квитки. Територія зоопарку просто така величезна, щоб могла, мабуть, вмістити в себе маленьке містечко. Кількість тварин теж мене дуже здивувала. Вона перевищує чотири тисячі особів. Це один з найстаріших зоопарків у Європі. Він був заснований в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Для зручності відвідувачів зоопарк поділений на кліматичні зони, тропіки, джунглі, савана, прерії, арктична частина та інші. Звірів можна було годувати. Перше, що ми побачили, це коли ми зайшли в зоопарк, ми пішли в арктичну частину. Арктична частина мене просто поразила. Ми зайшли, а там тунель, такий купол з води. Ти йдеш по цьому тунелю, і ми просто повернулися праворуч, і я побачила лапку білого ведмедю. Потім ми побачили пінгвінів, тюленів, морських котиків, слонів, жирафів, бегемотів. Там були льви, там були е, тигри, панди, там були панди. Нам видали мапу, яка копіювала ці зони цього зоопарку, і ми по них ходили. Як я вам казала, ми майже обійшли всіх тваринок. Ми вже просто були такі втомлені. Ми приїхали десь о десятій годині в цей зоопарк і виїхали звідти о шостій годині вечора. На мапці я одразу собі запримітила capybara. Але дуже шкода, це не так, як в заповідниках. Мені не вдалося їх погладити, але вони такі милі. Майже всі тваринки, вони спали. І тигри спали, і панди спали, і capybara спали. Е, не спали, мабуть, пінгвіни, ласки, нутрії, слони. Слони, до речі, в цьому зоопарку ціла сім'я слоників. І подивіться, як слоник грається з цією іграшкою підвішеною. Це було фантастично. Я не знаю, скільки раз я повторю за це відео феєрично, фантастично, прекрасно і красиво, але це дійсно було так.
Потім носорог. Я ніколи не думала, що він настільки великий. Ми стояли над носорогом. Це був як наче місточок над його вольєром. Він був відкритий, ми так нахилялися і дивились, і які у нього гігантські розміри. Коли я дивилась реально відоси про савану, про Африку, там, де бігали ці носороги, як вони казали, що вони такі опасні, що вони там декілька тонн. Дійсно, а здається, ну такі, як менше слона. Ні, він такий великий, він майже в розмір того слона. Ще, коли я зайшла тільки в самий початок, я побачила малесеньких колібрі. Це теж це символ мене. <laughs> Я б сказала, я маю татуювання колібрі. Я це е, сприйняла як малесенький е, символ, знак того, що день дійсно має бути чудовим. Потім ми побачили фламінго. Зоопарк теж поділений, як я вам уже сказала, на сектори. Є ланч-зона, по всьому зоопарку є кафешки, де можна поїсти з різною кухнею. А ми взяли собі чай, bubble tea, освіжили. Були бабочки, були різні пташки, черепашки були. Було дуже багато кумедних вивісок. Після зоопарку ми вже поверталися в Кьоє, а саме в Кьоє Марія, щоб я змогла сфотографуватися зі своїми циферками двадцять шість на пляжі і ще скупатися на море. Я вирішила і на ту погоду, навіть якщо буде вода трішки прохолодна, я буду шкодувати, якщо я цього не зроблю. І я зробила свій заплив. Вода була просто чудова. Я поплавала, я отримала масу позитивних вражень і так майже закінчився наш день. Ось так от пройшов мій день народження, двадцять шостий мій день народження. Я була щаслива, що я не сама, бо в минулому році я в Німеччині святкувала сама. Отак от вийшов мій прекрасний, чудовий день. На наступний день я вже мала квитки а, назад.
Теж на Фліксбусі, прямим трішки менше часу зайняла дорога. Спочатку ми приїхали в той же самий Копенгаген з Кьоге, подивилися ще трішки центр міста Копенгагена, і я сіла, поїхала додому. Ось такий феєричний weekend у мене був. Я дуже рада з вами ним поділитися своїми враженнями. Не знаю, скільки вам сподобалося це відео, але мені захотілося зробити такий малесенький travel-vlog. Я ніколи в своєму житті не думала, що я побуваю в Данії. Я не розглядала цю країну як країну для подорожей. Мені хотілося побувати десь в Азії чи е, десь в якоїсь Італії, е, в Іспанії. Але Данія мені не спадала ніколи на думку. Я була б дуже щаслива ще раз там побувати. Маю надію, що в мене буде така можливість. І з вами була Агнешка. Кому сподобалося, ставте вподобання, пальчики догори. До наступного разу. Па-па!
Capybara. Дубці отвернулась від мене. Не нравится їй, що я її знімаю. Capybara. Капібарчик. Люша.